З цим каменем набірчик ми отримали вперше. Раніше ми його не замовляли, тому це було індивідуальне виготовлення для нашої постійної клієнтки. Тут іде у нас зелений хризоліт. Дуже-дуже гарний камінь, дорогоцінний, виглядає ну, просто неймовірно. Гарно переливається на сонечку, ми вже це перевірили. Тут він закріплений такими крапанами, сережки йдуть англійська застібка і ще ось такими е, саме фіанітами. Тут, як ви бачите, каблучка теж іде такої непростої форми, досить гарно зроблена і гарно закріплений камінь. Вага даної пари сережок п'ять і три грама, вага перстня три тридцять вісім грам. Тут сімнадцятий розмір, тому що в клієнтки саме сімнадцятий, а інший розмір можна зробити на замовлення. Тож, якщо цікавить дана пара прикрас, робіть, будь ласка, скріншоти та відправляйте нам у вайбері для замовлення.